Через напружену ситуацію неподалік Новотошківського Валентин не телефонував рідним з вихідних.
Спокойно, а вот вчера, как бы, да, именно наш да, сконтактируйте там.
Тепер заспокоює.
Будем жить, все отлично. Там, кто меня увидит, там не переживайте, тут все нормально.
Після майже 3 діб постійних обстрілів на 29-му блокпості нарешті запанувала тиша.
Ну, сьогодні більш-менш тихо, да, була стрілкотня, були обстріли. Тяжелый пулемет, цей сапог, походу, був і ще щось.
Обстрілювати околиці Новотошківського найманці розпочали в понеділок по обіді, а вже в середу зранку намагалися прорвати українську оборону.
Були навіть спроби наступу їх в районі населеного пункту Жолобок, яка по мінським домовленостям повинна бути за українською стороною, але контролюється наразі противником. З метою розширити плацдарм в тому напрямку.
Спочатку пішла стрілкотня піхотна, потім почали артилерія. 120-ті, САУ били. Це, мабуть, скучно їм було. Рішили пошугати.
У бік опорного пункту бійці нарахували близько двох сотень артилерійських та мінометних пострілів.
Еще по нашим позициям, скорее всего, с танков, потому что прилеты были моментальные.
Атакували опорник професійні найманці, які днями прибули на ворожі позиції, з'ясувала розвідка.
Те, которые сейчас там находятся на позициях постоянных, они функцию просто наблюдения выполняют. То есть они в бой практически не вступают и не стреляют. Это если резерв пришел, то резерв начинает уже какие-то реальные боевые действия.
В останній тиждень бойовики активно проводили повітряну розвідку цієї місцевості і стягували техніку на передову. Аналізуючи дії бойовиків, армійці підготувалися до можливого прориву.
Поводились мужньо. Висока робота колективна. І самих підрозділів вдержали оборону.
Тиша на Луганщині тривала недовго. Вже по обіді бойовики почали стріляти у напрямку Попасної.
Якщо ви чуєте, то йдуть розриви. Це таке, як б'ють з Донецького. Там населений пункт Донецький. І з нього летить, а летить десь далеко.
Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Луганська область, 5 канал.